Доброго ранку всім моїм найкращим підписникам. Перше питання. Я вам чесно скажу, бо мене задовбали ті писарі, які пишуть, вони не розуміють, що вони пишуть. По-перше, я не трансвестит. Я людина жіночого роду, жінка. У мене є дитина. <laughs> Перше, на стройці я не працюю. Я вам сразу кажу. На даний час я дома. <laughs> Так як, ну, якщо вам сказати правду, у мене був свій бізнес і його не стало. Я тепер домохазяйка. Відкрила канал і знімаю відео, блоги, влоги. Ну, розумієте, як хочете. Це мій непосредственний єсть заробіток. Я, бо всі пишуть, іди на роботу, іди на роботу. На яку роботу? На яку? В А Т Б? В А Т Б мене не беруть. Я не знаю касового апарату. У них там якийсь новейший стоїть. Ну, це, звісно, шутка, бо може кожен зрозуміти по-різному це все діло. Не піду я працювати в А Т Б, я не бачу там себе в А Т Б. Ну, то, в кого був бізнес, той сам все, сам все зможе зрозуміти, стоє воно чи не стоє на когось працювати. Надо жити і далі розвиватися, і робити те, що вам подобається, а не працювати на когось. Не можу я себе пересилити. Оце проснулася, випроводила всіх по роботам, по школам. Ну і приготовлю вам блюдо від Марінки. Не, не по рецепту Клопотенка, бо я там подивилася так, як він готовий, я поняла, що додай щепотку того, кинь щепотку того і трошки того, і засунь в духовку, та система для мене не працює. Я вам розкажу свій рецепт, що я буду зараз готувати. Показую. Дивіться, взяла противень. У мене була качка у морозилці, я її замаринувала. Маринад доволі там простий. Солька, перчик, гірчички, кетчупа і соєвого соуса. Попробуйте, це смачно. І в рукав. Далі у мене осталось там три ребришка були. Думаю, ну що вони лежать ото як сироти. Зварю борщ, борща не хотять. Ну, думаю, я запечу. Тоже зробила маринад для реберець, смачний. Положила це все в противень, налила туди водички, ну, щоб противень, знаєте, він як без водички, він вигинається чогось. Це особо мій рецепт, це не де я його там не дивилася. Сама придумала оце і буду потім Е, пробувати. Спочатку я поставлю в духовку. Ну, це блюдо не за п'ятнадцять-двадцять минут. Воно буде пектися більше години, кажу вам точно. А, не забудьте підписатися на мій канал, написати коментар, поставити лайк, натиснути на колокольчик і обов'язково це відео дивитися до кінця. Бо я бачу по коментарях, ті, які поначалу дивляться, вони пишуть одне, а обширного коментаря я так і не прочитала. Все, ставлю, печу на двісті градусів в духовку, двісті, двісті. Так, все у мене печеться в духовці моїй любимій. Не кидаю я ні в землю, ні в глину. Я там дивилася, як вони запікають. Буває в фольгі. Ну, я печу в рукаві. В Аврорі купила, там по акції був рукав за дев'ять гривень. Я набрала декілька пачок. Думаю, це мені, щоб на год хватило його, цього всього. Економія должна бути економна. Так, печем і ждем. Так, дивимося, це в мене шийку я сюди положила. Ось, бачите, реберця, вони так тають. Качка получилася, бачите, як вона піджарилася, її розрізала. Ну, правда, я вже ножку розрізала. Ну, пищики, я цю шкурку просто не їм, не звертайте на неї уваги. От дивіться, одрізала собі таку ножку і реберце положила. Зараз буду смакувати, пробувати. М, салат ще зробила, там помідор, огірок, перчик, цибулька і олійка. Зараз будемо пробувати те, що я наготовила. Е, обід, снід... а, сніданок, обід і вечеря в мене в одній мисці буде. Зараз вам покажу. Так, отаке я блюдо собі приготовила: пюрешечку, реберця і ножку з качки одрізала, і салат зробила. Помідорчик, огурчик і цибулька. Зараз будемо кушати і насолоджуватися їжею, яку я сама приготувала. На вулиці, звісно, вітер такий, м-м, капець. Осінь. А вже осінь прийшла у мій сад. Що, давайте їсти. М. О, бачите, так можу показати. Ножка і реберця в гірчиці там соєвий соус. Ну, коротше, все, що було в холодильнику, я там розказувала.
Намішала. Бува, то як настрою немає, подивлюся там одного блогера, трошки прикукурений. Та ми всі тут трошки прикукурені. В кожного своя прикукуреність. М? М. Їмо це пюрешку для бідних і салат. М. Якщо подивитися, скільки воно коштує, то це їда для багатих вважається. Для мільйонерів. М. У мене ще от з огорода такий помідор, знаєте, як він виглядає, як этот, чорний. Ну що, в сільпо вони там по двісті двадцять гривень за кілограм. М. Обалденна бомба. Ще м'ясо треба буде попробувати. Таку здорову собі тарілку зробила. Ну, це я оце раз в день їм і все. М. М. Бомба. М. Зараз буду пробувати свій шедевр, запечений в духовці. Більше, ніж півтори години запікалося. Щось картошку пересолила, ну нічого. З несоленим помідором нормально. М. Водою запиваю. Нормально. О, почнемо з реберець. Гляньте, як воно. Це по моєму рецепту, це не, не по чомусь. М. Трошки підостило. М. М'ясо прям тає. М. Іноді мені солоденького хочеться. М. Це просто бомба. М. Хто ще любить свині ребра?
Ще думала розказати, як мій бізнес закрили, а потім думаю, може, в другому відео, а може, і в цьому, не знаю. Кому цікаво, пишіть. Соберуся з мислями, розкажу. А як у нас ті, які мають кусочок влади, закривають мелких підприємців. І вони всі такі круті. Якщо є кусочок власті, надо, ними, надо тією властю користуватися, а обичні прості люди пофіг. М. Ну, я це вже все пережила, і мені вже все равно. Ну, є люди, які поступають не по-человечески. М. Думаю, буду вести свій блог, розказувати, показувати. У мене вже підписчиків трошки додавалося. М'ясо їдять руками. Не треба нож і вилку. Ми ж не з простої сім'ї, ми з багатої. Ой, наоборот, ми з простої сім'ї, ми не з багатої. М. Це смачно. Потім піду уборкою займатися. Мені там писали, що в мене в хаті не убрано. Трошки уберу. Ну, це ж я не для підписників, це я для себе роблю. Ну, то так. М. М. У мене сьогодні то уборка. Їсти я наготовила. Не знаю, по магазинам піду чи не піду.
У нас ото произошла така трагедія, знаєте, як вона трошки вибила з колії. Ти починаєш трошки розуміти, ну, ти вже давно це розумієш, в принципі, а якось осознання, ну так, ти живеш, живеш, а потім бух, і нема людини. Це, звісно, страшно. М. М. Це я їм ту качку, яку пам'ятаєте, в мене такі маленькі були каченята, вони виросли. А тепер я її приготувала і з'їла. Дякую вам за коментарі, що ви дивитесь, пишете мені. Мені приємно. Магазини магазинами. Хочете, я зніму трошки свого повсякденного життя. Ви не думайте, що якщо вдома людина сидить, то вона лежить на дивані і сидить в інтернеті. Ну, роботи багато і битових процесів також. Угу. Угу. Качка бомба. Салату оце наробила. Помідорчики, огурчики. М-м. І картопелька. Бомба. М-м-м. Не, оцю м'ясо їм, а оцю шкурку з качки я не дуже її люблю. Вона для мене жирнувата трошки. Я її так раз і вбираю. Там, де жир. Не треба ніяких ні кетчупів, ні соусів. Е, ну, то знаєте, як ото вмачуєш його. Я просто замаринувала хорошо, і тоді вона получилась смачна. Воно впитало в себе всі ті смачні соки.
У кожному житті бувають, знаєте, як ото, свої переломні моменти. Чорна полоса, біла полоса, чорна, біла. Ну, у мене, знаєте як, чорна вже була, тепер починається білий просвіт. Маю надію, скоро все наладиться. Надо брати себе в руки і жити далі. Іноді буває, знаєте, такі моменти, як руки опускаються, нічого не хочеться робити. Дивишся все не так, все. Якось пасивно. М. Бачите, гульку зав'язала і насолоджуюсь. М. Приготовила, я скажу вам, смачно. М.